Всім привіт! Ви на каналі Ростислав Про. І сьогодні ми граємо в Майнкрафт. Друга часть, там, де пропали всі жителі, і я один. Жаль, що вчора 8 переглядів, тільки 8 людей подивилися моє відео. Но нині друга часть. Так, грати. Прибережне село. Надіюся, що ви підписалися на мого друга каналу, якого я попросив вас. Він буде радий, бо ви підписалися на його канал. І на мій підписуйтеся. Так. Я вам казав, що вам покажу, як скачати Майнкрафт настоящий. Ну, я не зміг, ну там треба ще дещо зробити, мені друге відео зняти. Я нині вам може знімлю. Якщо будете на мене підписуватися, я потім покажу своє лице повністю і буду про те знімати. Я вже зробив, як ще вас не було, я зробив собі пічку. Тепер можу тут все, що захочу жарти. І треба поспати. Спимо. Встали і йдемо на двір. Дивіться, що я зробив, поки вас не було. Мені надо бігти. Йди сюди. Кріпер. Ходи сюди, ходи, ходи.
Давай, давай. О. Так, я скріпив ту хату, її промартував повністю. Свою хату з тою. Тепер в мене вояк тут зроблено. Так, можу взяти і перейти в цю хату. Я не знаю, що ще тут буде. Я тут зробив дві дверки. Я тут. Буду збирати урожай. О, в тій хаті я не був ще. Що тут таке може бути? Забер собі жовте ліжко. Не хочу. Подивлюся, що тут і змінилося. У мене може щось виросло. Інтересно. І я ще зробив шахту. У мене ось тут є шахта така немаленька. Тут собі зроблю, у мене є камінь. Є ж у мене камінь. Піду собі зроблю кірку. У мене тут другий сундук. У мене тут буде. І ще я хочу одне для себе зробити. Зараз, може, якщо знайду, то покажу. Оце мені треба корову і палки. Ну, в мене палки є, то палка, ну, в мене більше палок, 15. І мені треба скрафтити. Палки всі сюди положу. Опа, у мене получится.
В мене вийде зробити це. Yes. Є в мене така табличка. Мені її треба. Якщо ви не знаєте, як ставити на сундук ось такі от таблички, треба нажати, так присісти. У мене тут буде весь камінь. Весь камінь в мене тут буде стояти. Все, що кам'яне таке. Ну і там глина, то все це. Ще я сюди поставлю це. Хто не знає, як це ставити, я вам показав. Більше нема кам'яного в мене. А тут у мене буде. Мені треба ще одну корову. Йду, може, знайду. Ходять, ходять. У мене курка є? Ну нічого. На. Давайте, нову мені свиньку заведіть. Чекай, на. У мене більше і більше ферма. Ну і сам поїм. Тихо. Йду я скрафтер собі кірку і піду ще собі глибше буду копати. Чим глибше, то можна знайти золото, теж уголь, все решта можна знайти. Де в мене факела? Факелів в мене нема. Вчора ж були. Треба піти, знайти. Може, десь сундук. У мене нема? У мене нема більше? Ні, моркви більше нема. Йду пошукаю. Може, є десь стоїть. Така. Десь морква. Є морква. О, клас. У мене є морква. <clears throat> Свинька.
Не, воно вибіг. Тихо, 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 тихо. Пшениця, пшениця. Ходи сюди, ходи сюди. Давай, давай, давай. Забігай, забігай. Давай, давай. Пшениця, пшениця. Сюди. Сюди. Тепер ти сюди. Всі свинки сюди забігай. Все, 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 давай. Тихо, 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 тихо. Блін, заважаєш. Давай, давай. Так. Ай, блін. Ну, то вже будемо закінчати. Я вам показав, якщо будемо закінчати. Всім па-па, ставте лайки, підписуйтеся на канал і пишіть коментарі. Ми будемо вже закінчати. Всім пока!